Ми бачили, як жили давні слов'яни і яким богам вони вклонялись. Тепер давайте подивимось, які ж були сусіди, серед яких мешкали слов'янські племена. На заході від слов'ян жили германці, які називали їх венедами, бо стикались саме із тою частиною слов'ян, яка і сама себе так називала – венеди. Германці потім ще довго називали всіх слов'ян венден. Північніше, в лісах теперішньої Білорусі та Росії, сусідами слов'ян були племена балтів. Зараз на балтських мовах розмовляють латиші та литовці, а дві тисячі років тому цими мовами говорили на величезних просторах Східної Європи, включно із сучасною Білоруссю та заходом Росії, аж до берегів Москва-ріки. Балти були близькі до слов'ян і по культурі, і по мові. Можна сказати, що то наші двоюрідні брати, бо ж за тисячу років до того предки і слов'ян, і балтів взагалі говорили однією мовою, які вчені назвали прабалтослав'янською. Балти жили у невеликих укріплених городищах і вклонялись богу грози Перкунасу, тобто тому ж Перуну. А балтські племена на території Білорусі і Литви полюбляли прикрашати свої горщики візерунками з штрихів, за що археологи прозвали їх культурою штрихованої кераміки. На півдні в степах блукали непосидючі сусіди, кочові іранські племена, спочатку скіфи, а згодом сармати. Вони вештались по степах зі своїми стадами та чинили набіги на осілі поселення, страшні й брутальні, бо сармати створили важкоозброєну кінноту, щось подібне до майбутніх лицарів, коли і люди, і коні були захищені лускатими обладунками. У іранців слов'яни позичили такі слова, як бог, собака, хата, топор. Словом тапара іранці називали бойову секиру, а катою, тобто викопаною, землянку. Приблизно біля двохсотого року до нашої ери по сусідству зі слов'янами облаштувалися бастарни, які зайняли простори від Карпат десь аж до Києва і до витоків Дунаю. Зараз всі, окрім небагатьох істориків, забули назву чи то германського, чи то кельтського народу, а колись їхнє ім'я гриміло на весь тодішній світ. Це було найсильніше плем'я Східної Європи, безстрашні воїни, величезний зріст та відвага яких дивували греків та римлян. Македонський цар Филип П'ятий заключив із ними союз проти римлян і пропонував їм вторгнутися в Італію і одразу піти на Рим.
Але цей цар помер, не встигнувши почати війну, яку розпочав все ж таки його син Персей. Він без зволікань покликав бастарнів. Але бастарни були не лише дуже сильними, але й дуже продуманими. Вони дізнались на біду Персея про його незліченну скарбницю і тому, явившись перед царем, запросили нечувано велику плату золотом. Персей золото зажав, м, пробачте, тобто поскупився і відмовився від їхньої допомоги. Але ж ми знаємо, що скупий платить двічі. І плата Персея була страшною. Бастарни повернулись додому, пограбувавши і спустошивши дорогою Фракію, а жадібний Персей був розбитий римлянами, потрапив у полон разом з сім'єю та зекономленою скарбницею. Так що і Македонське царство припинило своє існування через його жадібність. Згодом бастарни неодноразово набігали на Фракію та бились там із римськими легіонами. Із змінним успіхом, поки не були розбиті намісником Македонії Марком Крассом, онуком знаменитого полководця Краса. Це було вже при імператорі Августі. Бастарни були змушені заключити з Августом мир, і з тих пір Рим не тривожили і спокійно сиділи тут, на нашій території, яку тепер ми називаємо Україна. З появою бастарнів на території України виникає так звана зарубінецька археологічна культура. Вона була відкрита знаменитим чесько-українським вченим Вікентієм Хвойкою, який, до речі, відкрив і трипільську культуру. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Хвойка розкопав групу поховань над берегом Дніпра біля села Зарубинці, неподалік Канева, де знайшов попіл спалених покійників, черепки горщиків та фібули невідомого до того часу типу. Все вказувало, що археолог має справу із новою археологічною культурою. Хвойка вирішив, що це культура давніх слов'ян, а німецькі археологи негайно оголосили її германською. Сучасні вчені вважають, що до цієї культури належать племена, які розмовляли різними мовами – і слов'яни, і бастарни, і балти, та навіть якісь сармати, що зайнялися землеробством. До Зарубінецької епохи, до першого століття нашої ери, належать і перші згадки про слов'ян у римських авторів. В природній історії Плінія Старшого, знаменитого вченого, який загинув при виверженні Везувія, слов'яни Венеди просто згадуються за назвою серед племен на схід від Вісли. І трошки більше про них розповідає Корнелій Тацит. Тацит відомий як автор історії, в якій описав безумства перших імператорів. Але перший його твір «Германія», присвячений германцям, щодо яких Тацит вважався в Римі експертом, адже він і народився в сучасному німецькому місті Трірі. Описавши германців, Тацит наприкінці твору згадує про їхніх східних сусідів – фенів, тобто фінів, венедів та бастарнів, яких він воліє називати певкінами.
Пише він так. Я не знаю, напевно, куди причислити народи певкінів, венетів і фенів – до германців чи до сарматів. Зрештою, певкіни, яких деякі називають бастарнами, мовою, способом життя, місцем проживання і житлом, нагадують германців. Всі вони живуть у бруді, а знать у бездіяльності. Змішаними шлюбами вони спотворюють себе майже як сармати. Венети багато що засвоїли з їхніх звичаїв, адже вони обходять розбійними групами всі ліси й гори, розташовані між певкінами і фенами. Все ж таки вони, вирогідніше, повинні бути віднесені до германців, бо й будинки будують, і носять великі щити, і мають перевагу в тренованості і швидкості піхоти. Все це відрізняє їх від сарматів, які живуть на возах і на коні. Зарубінецькі племена будували укріплені городища, які захищали рвами, валами та частоколами, очевидно, від набігів сарматів. Але це не врятувало їх від страшного нашестя всередині першого сторіччя нашої ери, коли сармати зруйнували і випалили безліч городищ, включно і саме Зарубінецьке городище під Каневом. Свідоцтвом цього є сліди пожеж, які знаходять археологи. Причому в вугіллі та золі масами зустрічаються характерні наконечники сарматських стріл. Рятуючись від сарматів, частина зарубинецьких племен із жахом тікала в ліси Брянської області теперішньої Росії, де вони невздовзі створили київську археологічну культуру, першу безперечно слов'янську культуру, яка відома нам. Деякі біженці дісталися ще далі, вглиб нинішньої Росії, дійшли навіть до Псковської області. Серед сарматських племен, що влаштували цей страшний розгром зарубинцям, головним, мабуть, було плем'я спалів, яких слов'яни називали спалинами або сполини, і лякали ними дітей у колисці. І через багато століть слов'яни зберігали перекази про страшних стародавніх гігантів – сполинів і сполинів. Через сотню років після цих подій страшні сполини були розгромлені новими прибульцями, які надовго утвердилися в Причорномор'ї. Це був союз германських племен, що прийшли з півночі, на чолі із готами, вихідцями з далекої Скандинавії. Готи та їхні союзники – вандали та гепіди – влаштувалися на землях нинішньої України і почали набігати на Римську імперію і створили блискучу черняхівську археологічну культуру, відкриту, до речі, тим самим всюдисущим Хвойкою. Готська держава процвітала двісті років, доки не загинула під нашестям нових ворогів – нещадних кочевників-гунів, але це вже інша сторінка історії.